Детальні подробиці нового Steam Deck, скандал з анонсом GTA 6 та проблеми нової Call of Duty. Ці та інші цікаві новини в сьогоднішньому випуску RGN. На зв'язку Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Почнемо з неочікуваного анонсу нового Steam Deck з приставкою OLED. Хтось нарікає його Steam Deck 2.0, хоча самі Valve кажуть, що це не 2.0. Хтось каже, що там змін занадто мало для такого неймінгу, хоча змін насправді дуже і дуже багато. Тож я зібрав для вас усі подробиці про новий Steam Deck і пропоную з цим розібратись. Тож, якщо подивитись на те, про що написали усі ЗМІ, які спирались на офіційну презентацію Valve, то загалом найперша зміна – це новий дисплей. Тепер Steam Deck використовуватиме OLED-дисплей з піковою яскравістю до 1000 ніт. Важливий момент, про який треба пам'ятати, це не означає, що він буде працювати з цією яскравістю завжди. Це означає, що в HDR-контенті яскравість окремих невеликих зон дисплею може досягати 1000 ніт. Як правило, це стосується 10% площі. Це, якщо що, коментар, що стосується усіх пристроїв, що пишуть про 1000 ніт. В SDR-контенті, тобто не в HDR, максимальна яскравість зросте до 600 ніт, що фактично на 50% більше, ніж було в старому Steam Deck, який тепер має приставку LCD. Окрім того, що змінилась технологія самого дисплею, він став більшим, тепер це 7,4 дюйми, частота оновлення тепер 90, а не 60 Гц, а ще у нього аж 110% покриття кольорового простору DCI-P3. Змінився також і процесор, проте згідно з характеристиками він точнісінько такий же, але зроблений за 6-нанометровим техпроцесом. І пізніше скажу, чому це насправді дуже добре, що вони не змінювали його потужність. Також більше не буде версії на 64 ГБ, її зараз розпродають, як і версію на 512 ГБ. Тобто актуальна лінійка Steam Deck складатиметься з LCD на 256 та OLED на 512 та 1 ТБ. Звісно ж, ціни стануть вищими. 512 ГБ коштуватиме 570 євро, терабайтна ж версія отримує вартість в 680 євро. А ще ексклюзивно в США та Канаді продаватиметься ось така версія з напівпрозорим корпусом. Також завдяки деяким змінам всередині батарея стала більшою, тепер це 50 Вт годин. В комплекті йде й довший кабель 2,5 метри, а сама вага деку зменшилась, тепер це 640 грам, а було 669. Як на мене, то загалом тільки усіх ось цих поверхневих змін більш ніж достатньо для того, щоб називати його Steam Deck 2. Проте Valve вважає, що вони зроблять саме другу версію тоді, коли буде прорив в технологіях як в процесорах, так і в батареях. Проте, якщо подивитись на нову консоль більш детально, виявиться, що змін набагато більше. Материнську плату дуже сильно змінили, змінили відстань між елементами на ній, ланцюги живлення стали надійнішими, змінилась система охолодження, там де Valve фактично взагалі просто розвернули на 180 градусів самі кулери, і тепер, як відмічають журналісти, дек став набагато холоднішим та тихішим.
Окрім цього, завдяки OLED-дисплею, меншому техпроцесу та збільшеної батареї і іншим покращенням зріс і час автономної роботи. В деяких старих проєктах чи не майже в два рази. В тому ж кіберпанку час автономної роботи зріс на цілу годину. Кращими стали динаміки при використанні навушників без мікрофону. Вбудований мікрофон тепер не перестає працювати. Стіки отримали нове покриття, трекпади стали кращими і так далі. Тобто, хоч Valve і надихались Switch OLED, в чому вони особисто зізнались, змін тут настільки багато, що абсолютно будь-яка інша компанія назвала б його Steam Deck 2, ну або хоча б Ultra чи Max. Більш того, зміни в BIOS, завдяки яким новий Steam Deck став кращим, прийдуть і до BIOS старого Steam Deck, завдяки чому і на ньому має покращитись як автономність, так і продуктивність. Але, звісно ж, не так драматично, як на новому OLED. Коротше, браво Valve, у них реально вийшло зробити круту залізяку, моя повага. Тепер поговоримо про GTA 6. Останній тиждень ходили чутки про те, що от скоро Rockstar нарешті офіційно анонсують шосту частину однієї з найуспішніших ігор сучасності. Зокрема, ці чутки ширились від Джейсона Шрайера. І от 8 листопада, через декілька буквально годин після новини Шрайера, Rockstar офіційно оголосили, що так, дійсно на початку грудня вони покажуть перший трейлер своєї нової Grand Theft Auto, приурочивши його до свого 25-річчя. Цей твіт вже став найуспішнішим твітом, що пов'язаний з іграми за усю історію X-Twitter. Я не буду розповідати про те, що скоріш за все там буде можливість кооперативу, чи те, що онлайн отримає офіційні RP-сервери і так далі. Нас цікавить те, що в мережі вже розгорівся скандал, мовляв, якби не Шрайер, то цього анонсу б не було, і взагалі Штраус і Зельник просто неймовірно хочуть покарати його інформаторів. Насправді ж це не так, адже новина про трейлер вийшла чітко о 8 ранку в день фінансового звіту компанії, в якому вже були згадки про анонс нової GTA, а так звіти за пару годин не готуються. В цьому звіті, до речі, вказано, що GTA 5 продалась по світу в кількості 190 мільйонів копій. Тобто тільки за останній квартал вони змогли продати 5 мільйонів копій гри, якій вже на секунду 10 років виповнилось у вересні. І тут ось яка історія цікава. Якщо ви вважаєте, що сучасна вартість гри в 70 євро зависока, Rockstar має іншу думку. Якщо б це залежало від них, від Take-Two, то вони б визначали б ціну своїх ігор з урахуванням співвідношення між вартістю годин гри та кількістю цих годин. І хоча ринок цьому заважає, Штраус Зельнік вважає, що за цим стандартом їхні ціни залишаються дуже-дуже низькими, оскільки вони пропонують багато годин контенту та взаємодії, і вартість цього набагато вища має бути. Втім, це не обов'язково означає, що індустрія має диктувати ціноутворення. Ну так, заробити тільки на проданих копіях більше 10 мільярдів за 10 років – це замало, так. Я вже мовчу про прибутки від онлайну.
І усе б нічого, якби усі ці коментарі не з'явились зараз, якраз після анонсу та перед анонсуючим трейлером на початку грудня, який, скоріш за все, покажуть під час The Game Awards. Тож цілком можливо, що нова GTA буде значно дорожчою, ніж ми звикли бачити. Ну а якщо одна гра вийде за умовні 100 баксів, то вже завтра і інші ігри піднімуться до тієї ж вартості, проте навряд чи до тієї ж якості. Це я так дуже обережно натякаю на реліз нової Call of Duty. Гра вже офіційно вийшла для всіх, там запрацював і онлайн, і зомбі, і, м'яко кажучи, багато користувачів не дуже задоволені грою. Я, як людина, що вже 4 роки купує колду на релізі, можу сказати, що так, у цієї гри є проблеми, проте про них я розповім вже в огляді. Так, тут будуть і огляди ігор, так. Проте проблеми в розробці дійсно є, і їх інсайдерськи висвітлив все той же Шрайер, якому співробітники студії анонімно розповіли про те, що першочергово ось ця гра планувалася як просто DLC до Modern Warfare 2, а Sledgehammer взагалі працювали над продовженням серії Advanced Warfare. Проте їх зняли з цієї задачі і змусили робити Modern Warfare 3, яка із DLC переросла в сиквел через те, що наступна невідома частина затрималась в розробці і великої гри в 23-му році не вийшло б. Через це MW3, яка мала б бути DLC, терміново зробили повноцінною грою, а час її розробки складав усього 16 місяців замість звичних 3 років. І ось у нас вже була така історія нещодавно, адже сумнозвісний Vanguard також розробляли менше 2 років. В той же час, звісно ж, Sledgehammer вже виступили з заявою, в якій усе це називають брехнею, і, мовляв, MW3 – це повноцінна гра і усе добре. Я, як фанат серії, можу сказати, що правда є і в чутках, і в офіційній заяві студії, але не все так просто, як здається. Проте є велика надія на те, що тепер завдяки Microsoft студії все ж зможуть отримати хоч якийсь відпочинок і без кранчів робити ігри, а маючи нормальний достатній час для розробки. Адже якщо взяти усі частини з 2019 року і порівняти їх, ті, що розроблялись без кранчів, вийшли напрочуд непоганими іграми: Modern Warfare, Cold War і так далі. Якщо MW3 хоч успішно паразитує на базі MW2, то Vanguard був повним трешем в усіх його моментах. Продовжуючи цю тему, Warner Bros. Планують перетворити свої великі франшизи в ігри-сервіси. Директор компанії заявив, що хоче перетворити їхні ігри на проєкти, що будуть жити довше 4 років. Майбутня гра про чудо-жінку вже майже 100% буде сервісною, куди може повернутися система Nemesis від Monolith. Тобто так, їх не зупиняє той факт, що люди були неймовірно обурені після демонстрації сервісності загону самогубців. І я нагадаю вам, що Warner керують такими франшизами, як DC, ну там Бетмен, наприклад, нехай буде, Mortal Kombat, Гаррі Поттер, Гра престолів та Лего. І направленість на сервісність не викликає довіри, якщо чесно. З коротких новин. Гільдія акторів нарешті закінчили свій страйк, тож зйомки усіх фільмів відновлені. Марвел одразу ж оголосили про нові дати виходу своїх майбутніх фільмів. Дедпул 3 вийде 26 липня 2024 року, а в 2025 році Капітан Америка 4 14 лютого, Фантастична четвірка 2 травня, Громовержці 25 липня, а Блейд 7 листопада.
Netflix анонсували вихід купи ігор в їхньому застосунку для смартфонів: Katana Zero, Hades та Death's Door. Дуже непоганий бонус, насправді. Проте Hades наче як вийде тільки на iOS пристрої. Також були анонсовані аніме по Відьмаку з Геральтом в головній ролі та аніме по Термінатору. Ось такими були новини тижня, що вже минув. Не забувайте писати в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.